Подобається, що він такий от серйозний. От ніби в запаху якась карамель, якийсь цукор, а починаєш пити, а він такий аж.
Залишилась кислинка, і я от робила собі, е, запарювала хлібчик житній, <clears throat> і от також нагадала от запарений житній хлібчик. І якщо ще от е, закинути так от солому таку, от, ну от я маю на увазі таку засохшу траву ще от сюди, і чорнослив. От у мене, коротше, така от суміш.
О,
<laughs>
Мікс.
це.
Да.
Я солому ніколи не запарював.
Любить мікс.
Не віриться, що так чай може пахнути без аромату якось.
Мгм.
А.
Глибокий аромат. Та я також чую, якби чорнослив, але не копчений, а просто якийсь такий такий.
А от легенький такий. До речі, там є нотка шоколаду чорного, от прям такого гіркого. Да, да. <clears throat> От гірчинка от.
Ну, є, є.
Так, і що ти відчуваєш?
Пробуй на смак, Віра.
На какао.
Ну, пахне кайфово. І давайте вже скоріше його пробувати, поки собака його не з'їла.
А потім
Дегустація по смаковим відчуттям, по аромату дуже і дуже добре. Так як чаю достатньо багато, гайвань об'ємом на сто тридцять мілілітрів, то я буду робити досить швидкі проливи. Чайний лист буде поступово розкриватися і міцність чаю має набувати своєї глибини. Так як нас багато, то я думаю, що я подвійні проливи буду робити.
Ну, на смак такий, як на запах.
Дійсно, є попіл такий, ніби трошки табачного відтінку я відчуваю. Сухий чай, да.
ну,
Є оця нотка все-таки от хлібчика, да. Ну чомусь згадалося д- навіть не той, а от як в дитинстві. Оце от виходиш на вуличку, от, купляєш хліб, оце поки доходиш додому, вже півбуханки нема.
<laughs>
Такі дитячі спогади получаються.
Скоринки.
І це ефект від тридцяти мілілітрів чаю. Да?
Хліб нарізали, <laughs> посипали цукром і закапували водою, щоб він не розсипався так по капельці, він набирав вологи, і такий бутерброд <laughs> бігаєш по вулиці і їсиш малий.
А ми чаєм. А уявляєте, якби таким чаєм закапати.
Або чаєм, да. Я відчуваю любов. Якщо щось Саша нас заставляє придумувати ці всі слова, <laughs> я не знаю.
Заставив нюхати чай.
Швидко вщаться. <laughs>
Понимаєш, що мені ще нагадує? А ці індійські чаї якісь прянощами.
Мгм.
От наче прянощі якісь тут додавали.
Тільки таке щось здалеку, точніше, прянощі були,
Цікаво.
Мені взагалі цю шипшину.
але тільки поряд лежали, а що це,
Мгм.
Ну да, щось таке, ну ще їх трошки було, но воно ж прянощі щось багато.
і просто переманило це, да?
Нагадує цих цукерок, що ми робили, кугутики дитя, е, з паленого цукру, ото щось є таке.
Угу.
О, да.
От, друзі, третій пролив. Тримається дуже рівномірний, збагачений смак, тобто чай справжній.
І дійсно якісний. От нема відштовхуючих відтінків, хоч я і не люблю палити, я палив колись, і мені цигарки завжди не заходили, якось нудоту викликало. Але оця табачна нотка тут вона саме приємна.
Ні, ну є табак і є сигарети.
Опа, тут зараз.
Ну, пере...
Вона більше навіть не на цигарки, а на сигари.
Ще ще дискусія перейде на це.
Ну,
Сигари, да.
Такий товстий лист якийсь такий.
а це та, а це, це
Угу.
Діма, <laughs> ти що там?
табачне. <laughs> Що ми не знаємо, да?
Е, Кожен святий колись був грішник. А якщо не опустився на саме дно, ти не змикаєшся, ти таке.
Ні, ну от чим можна було б сидіти, займатися зранку і отримувати таке задоволення?
Що?
Ну тобто, якщо почати їсти, це вже не то. Це, ну от, типу, а от чайок пропиваєш, і він по чуть-чуть починає розкриватися, розкриватися щось цей смак. Мені, наприклад, третій пролив був більш насиченіший, ніж попередній.
Угу.
Чи цей вид скалолазних кров.
Ефірчик чути?
Ефірчик чути. Угу. Чайний ефір.
Да. Повітряник сигар вибачайся.
Бачиш, як там дереться по скалах той? Боже, нас чай вже в шторм. Ми вже бачимо, як корову по скалах лазить.
Ну, які корови, да? Бо я нічого не бачу.
Гірські корови.
Друзі, от четвертий пролив.
Тільки.
Я думаю, що вже можна розказати цілком про цей чай. Підсумувати, так скажемо, зробити висновки. Результати нашого чаювання, до чого вони привели. Іван, до чого привело чаювання?
Мені здається, що я позитивіст, стаю все більше і більше, а чай в цьому допомагає.
А мені сподобалося те, що і запах, і смак, і ефір, вони всі однакові.
Ну, не
Тобто є чаї, що чуєш одне, нюхаєш друге, п'єш третє, а тут все однаково.
Угу.
І це
Да.
Мені від...
Друзі, ну цей да хун пао, він дійсно зібраний, тримає дуже схожі смакоароматичні нотки на протязі всієї чайної церемонії. От мені подобається, що він такий от серйозний. От ніби в запаху якась карамель, якийсь цукор, а починаєш пити, а він такий аж табачний стає.
чоловіче таке, чоловіча енергія.
Чоловічий чай, да.
Хм.
Так що рекомендую чоловікам цей чай, точно сподобається.
Не знаю, що взяти на подарунок чоловіку.
<laughs>